Сьогодні в Ужгороді на площі Народній відбулася акція протесту жителів Жденіївської об'єднаної територіальної громади під назвою «Врятуй Пікуй». Вони вимагали припинити всі роботи, які проводить Укргазвидобування на території села Буковець та Жденіївській площі. За словами мітингувальників, роботи з пошуку та видобутку газу незаконні, а зауваження щодо негативного впливу на екологію не були враховані.
Заплановано у 5 населених пунктах Жденівського ОТГ видобувати газ. Відповідно, по документах у них є обмеження, ну, зазначено населені пункти назви, але нема обмеження в кількості цих свердловин. І ми боїмося того, що просто всі гори будуть розриті.
Розпочалися роботи з кінця вересня, коли висновок з оцінки впливу на довкілля був виданий лише в п'ятницю, 4 грудня. Зокрема, будівництво під'їзних шляхів, адже вони проклали там, уклали бетонними плитами дорогу, передбачають також дозвіл Державної архітектурно-будівельної інспекції. Станом на сьогодні його немає.
Представника департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА, який би пояснив, на якій підставі 4 грудня був виданий позитивний висновок оцінки впливу на довкілля Укргазвидобуванню, протестувальники не дочекалися. До них вийшов начальник головного управління Нацполіції Закарпаття Олександр Шляховський, який пообіцяв розібратися в ситуації в рамках діючого законодавства.
Вас викличуть в встановленому законом порядку, і, наскільки мені відомо, ще одне клопотання ви хочете передати.
Да, да, якщо тому да, досліджувати.
Занесіть, будь ласка, в приймальню. Це ми будемо досліджувати в рамках кримінального процесуального законодавства. Я вам дякую.
Добре, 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 дякую, дякую вам.
До побачення.
За інформацією обласної прокуратури, за фактом будівництва під'їзних шляхів на невідведених для цього ділянках у селі Буковець було відкрито кримінальне провадження.
За заявою, яка надійшла до органів поліції, минулого місяця було розпочато кримінальне провадження за статтею 356 Кримінального кодексу України, тобто самоправство. Наразі досудове розслідування у вказаному провадженні здійснюють працівники місцевого відділення поліції за процесуального керівництва Воловецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури. На вимогу прокурорів було проведено ряд перевірок і наразі триває слідство.